Друзі, бажаю всім гарного вечора. Так, дивіться, вечеря одного з підрозділів З С У. Ну, ви вже знаєте. Так, дивіться, макарошки зварив. Я завжди варю їх альденте. Вони мають бути трошки сирі, щоб вони потім нормально не розварились. Ну, коли вони будуть стояти, щоб вони не злиплися, як каша. От такі я завжди варю. Шашличок, ви вже бачили, передали нам волонтери. Вже давно я потрошки його, ну, жару. Не завжди. Коли от раз, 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 там в мене котлети, ножки, хоп, шашличок. Сьогодні шашличок. І салат з курочкою, з ананасиками, з грибочками і з кукурузкою. Мені сюди не вистачає свіжої зелені. Треба було замороженої дати, щось я забувся, ну нічого. Так, гріночки, шинка, огурчики кисленькі, колбаска піджарена з обіда лишилася. Шинка отака, одна така колбаска, друга така домашня колбаска, волонтер передавав Ігор Хома з міста Тернопіля. Сирок, сало, гріночки, хліб, дружок. Пластик, як ви знаєте, там у нас кава, чай. Ось така в нас вечеря. Вам всім гарного вечора. Бережіть себе. Йдемо разом до перемоги. Слава Україні і героям слава!